Вітаю, друзі! Сьогодні готую виноградний оцет. Приготувати оцет в домашніх умовах зовсім не складно. Впевнена, що у всіх вийде, навіть з першого разу приготуєте оцет відмінної якості. Приготувати оцет вдома набагато дешевше, ніж його купувати. І будете впевнені, що у вас натуральний виноградний оцет. Оцет виходить ароматний, корисний. Використовую виноградний оцет для приготування салатів, маринаду, соусів. Він надає стравам приємну кислинку та аромат. А якщо оселедці розділити на філе і замаринувати в виноградному оцеті, цибулі та олії, отримаєте неперевершений смак. Для приготування оцету беру виноград винних сортів. Виноград збираю в сонячну погоду. Бажано, щоб перед збиранням винограду дня 3 не було дощу. Виноград не мию, щоб не змити природні дріжджі. Знімаю ягідки з гілочок, відбираю, щоб ягідки були спілі, а зелені та пошкоджені відкидаю. В миску насипаю 1 кг винограду, рукою розминаю так, щоб жодна ягідка не залишилася цілою. 1 кг розім'ятого винограду насипаю в 3-літрову банку, додаю 100 г цукру, наливаю 1 літр сирої води з криниці, нагрітої до кімнатної температури, розмішую дерев'яною або силіконовою лопаткою, щоб розчинився цукор. Банку зав'язую бавовняною серветкою, ставлю в тепле темне місце на 14 днів для бродіння. Я поставила на стільчик біля теплої батареї. Вранці та ввечері обов'язково буду розмішувати дерев'яною лопаткою. Вже на другий день почнеться процес бродіння, з'явиться піна, виноград буде весь зверху шапочкою, а з часом процес бродіння буде вже не такий бурний, виноград буде поступово осідати на дно банки і на 14-й день має ось такий вигляд. Весь виноград опустився на дно банки, а зверху сік. На 14-й день сусло з банки проціжую через друшлак, можна через марлю. Проціжене сусло виливаю знову в 3-літрову банку, додаю 50 грамів цукру, розмішую до його розчинення, знову банку зав'язую серветкою і залишаю при кімнатній температурі в темному місці на 40 днів. А тоді ще раз проціжу оцет через марлю, розділю в пляшки, щільно закрию і віднесу в погріб. Зберігаю оцет в погрібі. Пляшки з оцетом обов'язково підписую, щоб було видно, що це оцет. При зберіганні зверху на оцеті може з'явитися оцтова матка. Це свідчить про якість оцету. Ось яка велика оцтова матка виросла в банці в минулому році. Якщо виросла оцтова матка, то пляшки з оцтом без потреби краще не ворушити, бо матка впаде на дно пляшки. На моїй сторінці вже є рецепт приготування яблучного оцету, а сьогодні розповіла, як готую виноградний оцет. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.